Apple випускає нові моделі айфонів щороку, але чи варто гнатися за останніми новинками? Чи, можливо, є сенс трішечки зекономити і вибрати минулорічні моделі? Сьогодні я розберу всі актуальні моделі iPhone, які будуть підтримувати iOS двадцять шість, тобто від одинадцятого до останнього iPhone шістнадцять Pro Max. Розповім, які зміни відбулися за всі ці роки, що справді важливо при виборі, та який iPhone буде найкращий у дві тисячі двадцять п'ятому році. Приготуйте для себе щось смачненьке, ну а ми починаємо. Зовсім нещодавно нам показали новий iOS двадцять шість. Ось так швидко вони перестрибнули з новим великим редизайном оновленої системи. В цілому візуально виглядає прикольно і хоч щось новеньке, але там дуже багато своїх проблем. І останнє велике оновлення з редизайном системи було ще у дві тисячі двадцять третьому році з виходом iPhone п'ять ес. Якраз як ми всі і боялися, але легендарний, не побоюсь того слова, iPhone xr вже не буде підтримуватися, також iPhone ікс ес та ікс ес Max. Але ще один наступник легенди – це iPhone одинадцять, який якраз буде підтримувати нову операційну систему. І я, як власник одинадцятого, дуже сильно радий, адже мій телефон буде ще один рік підтримуватися, але самому телефону скоро вже буде сім років. Тож одинадцяту лінійку я не рекомендую взагалі, ні б в, ні нові, якщо ще є такі. Але якщо він у вас досі на руках і вам з ним комфортно, то ви можете спокійно ним користуватися ще один рік і спокійно назбирати гроші на новий iPhone. Наступну лінійку, яку я не буду рекомендувати взагалі, це iPhone ес і другого та третього покоління. З ними взагалі потрібно попрощатися назавжди. Хто би що не казав, але ці телефони ще тоді були морально застарілими. Єдиний плюс – це процесор, але корпус маленький, батарейка звичайно також, то автономність тут найгірша з усіх актуальних iPhone. Єдине скажу, що процесор iPhone ес і третього покоління має процесор а п'ятнадцять, що поки що на даний момент ще нормальний. Наступна лінійка дванадцятих айфонів, і для початку я скажу пару слів щодо iPhone дванадцять mini і тринадцять mini, те, що їх брати взагалі не потрібно. Так, батарейка трішки краще, ніж в iPhone ес і, але не набагато, і взагалі потрібно їх забути також. І взагалі вже, грубо кажучи, звичайна модель в розумінні Apple це якраз уже а-ля mini, тож і від цього потрібно і відштовхуватися. iPhone дванадцять я також не рекомендую до придбання. Так, новий дизайн з новим пласким корпусом, але це в порівнянні з одинадцятим. о лед дисплеї тепер на всіх рівнях і також MagSafe, це якщо що магніти для аксесуарів та зарядки, які став вже стандартом. І в цілому це класний смартфон, але для старту і для ознайомлення з iPhone і iOS двадцять шість я би краще починав зі звичайного iPhone trинадцять. І що ви думаєте? Правильно, iPhone дванадцять Pro я також не рекомендую до придбання, ні б в, ні нові, якщо досі вони є. Якщо ці смартфони у вас на руках, то це класно, це дуже класні смартфони, але не для придбання. Бо якраз в тринадцятій лінійці трішечки більше класних оновлень, і якраз для старту це саме те. І так, тринадцята лінійка айфонів. Звичайно, тринадцять mini, як і дванадцять mini, ми не беремо, навіть не дивлячись, що тут покращена батарейка і трохи більше тримає заряд, все одно мало. Раніше, ще в двадцять третьому і двадцять четвертому році, я казав, якщо прям хочете, то можете взяти, але зараз вже ніякому разі. Звичайно, тринадцятий iPhone ось тут хороший старт для придбання. Трохи краща графіка і автономність за рахунок процесора а п'ятнадцять Bionic. Максимальна яскравість вісімсот ніт, але може в деяких моментах зрости до тисячі двохсот ніт, в цілому непогано. З видимих відмінностей в тринадцятій лінійці трішечки підрізали чубчик, де так само є в iPhone shisteene, то екран візуально ще є свіжим. Також покращили значно камеру, тепер стабілізація матрична замість оптичної, заради цього ультраширик трішки перемістили в бік. І також додали новий кінематографічний режим, це не прям вау, але дякую. І що також важливо, термін автономної роботи трохи збільшений в порівнянні з дванадцятим. Посередньо не прям вау, ну і не жахливо. Далі йде тринадцять Pro, і тут якщо вам мало звичайної тринадцятки, то прошка також хороший старт, щоб познайомитися, але з більшим кайфом. Саме звідси різниця між звичайною і прошкою почала суттєво збільшуватися. Все, що я казав про звичайний тринадцятий, так само все і з прошкою. І от чому я рекомендую до придбання саме тринадцять Pro для більш комфортного старту замість дванадцять Pro, це славнозвісний ProMotion. Простіше кажучи, адаптивна частота оновлення екрану від десяти до ста двадцяти герців, це дуже суттєва різниця. Не тільки візуально, адже екран вдвічі плавніший, але і по автономності. До речі, можливо, звичайному iPhone сімнадцять, я сподіваюся, так вони і будуть називатися і надалі, а не iPhone двадцять шість. Можливо, будуть і сто двадцять герц. Якщо вам подобаються техноновинки, то запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу. Ви можете відсканувати ось цей ку ар-код або перейти по підсказці ось тут, або зайти по посиланню в описі під цим відео. Тож приєднуйся до нашої спільноти. Також тут так само покращили батарейку, плюс той ProMotion, і автономність в порівнянні з дванадцятим значно зросла. Оновлені камери, тепер усі три модуля мають по дванадцять мегапікселів. І в цілому доволі хороші айфони, що ще класно, ви можете спокійно користуватися десь три роки. Далі йде чотирнадцята лінійка, і ми трохи повернемося до потягу нерекомендування. Спочатку звичайні чотирнадцятки, це що тоді, що зараз, якесь непорозуміння, зміни дуже мінімальні. Процесор такий самий, тільки з бустами, трішки наростили джі пі ю десь на вісімдесят відсотків, трішки покращили нічну зйомку та стабілізацію відео за допомогою режиму Action Mode та додали можливість відправити тривожний сигнал через супутники та Crash Detection. І все, це всі оновлення в чотирнадцятій лінійці. Я не рекомендую до придбання не тільки звичайну версію, але й більшу iPhone чотирнадцять плюс, який вийшов на заміну mini.
Адже міні-версія тоді не дуже зайшла людям, то вони вирішили зробити навпаки, може, ця зайде. Але він такий же, як і звичайний, тільки більший і дорожчий. І знаєте що, люди також їх не полюбили, адже навіщо брати плюс версію, коли за майже таку саму ціну продається вже Pro версія, або так само навпаки. Навіщо мені більша і дорожча версія, коли звичайна непогана? Саме по цій методиці я рекомендую взяти iPhone чотирнадцять Pro або звичайний п'ятнадцятий, або шістнадцятий, якщо вам вистачає коштів. Ніби як різниця не така вже і велика. Якщо це вже too much, то повертаємося до тринадцятої лінійки, а там нас чекає гарненький і класненький iPhone тринадцять Pro з промоушеном і майже таким самим процесором, що і звичайному чотирнадцятому. А ось iPhone чотирнадцять Pro знову отримав більше оновлень за звичайну версію. Спершу дизайн, він глобально не змінився з тринадцятого Pro, але Dynamic Island замість чубчика виглядає дуже свіжо, гарно і більш сучасно. Також, окрім візуалу, покращили пікову яскравість до двох тисяч ніт. Частоту оновлення також покращили, замість мінімальних десяти герц, як це було в тринадцятому Pro, в чотирнадцятому тепер самий мінімум це один герц. І за рахунок цього нам вже і представили Always On Display. Також оновили чотирьохнанометровий процесор, через що автономність збільшилася ще трохи більше. А, і до речі, основна камера тепер на сорок вісім мегапікселів, що також дуже добре. В цілому в цій лінійці, якщо ви думали брати звичайну чотирнадцятку, то краще вже задуматися над тринадцятим Pro. Якщо думаєте над чотирнадцять Pro і вам потрібна саме Pro версія, то також непогано. Хоча я б не те, що не рекомендував, ви його можете взяти, але якщо ви точно знаєте, що Lightning вам не страшний, продуктивності вистачить і фотоможливості вас повністю влаштовують. Хоча я б на вашому місці приберіг би гроші на наступну лінійку. І от зараз іде п'ятнадцята лінійка, і тут доволі класно. Нарешті Apple саме з цієї лінійки почали трішечки більше звертати увагу саме на звичайну модель. Бо раніше якось виглядало ось так: в Pro версії додавали саме жир і сок, що є в компанії, що в принципі то і логічно, а звичайні версії такі, ну намішайте, що у нас там є в залишку, і вийде, що вийде. Зараз серед змін додали Dynamic Island, що як на мене круто. Також замінили Lightning на ю ес бі сі, не через те, що Apple такі добрі та щедрі, а через європейське законодавство, адже тут швидкість ю ес бі два нуль, так само як і у Lightning. Також покращили основну камеру, там замість дванадцяти мегапікселів тепер сорок вісім мегапікселів, що як для звичайної моделі дуже круто. І також візуально заднє скло зробили матовим, що в цілому виглядати стало більш преміально. Процесор тут такий самий, як і в чотирнадцятому Pro, що якраз і не дуже. В цілому непогане оновлення в порівнянні з чотирнадцятим не супер, але хоч щось. Взяти ви його також можете як для старту або входження у світ Apple, якщо у вас трішечки більше грошей. iPhone п'ятнадцять Pro знову отримав купу оновлень. Спочатку так само, як і звичайна версія, тепер з ю ес бі сі замість Lightning, що відчутно краще, адже передача даних тут не урізана, а нормальний ю ес бі три нуль. Також з відчутного п'ятнадцять Pro отримав титановий корпус, через що він став легшим на двадцять грамів, що відчутно. Також покращили знову камеру, телеоб'єктив тепер має п'ятикратний оптичний зум, але тільки у п'ятнадцять Pro Max, замість трьох ікс у чотирнадцять Pro.
І також додали програмні лінзи двадцять чотири, двадцять вісім та тридцять п'ять міліметрів. Значно покращили трьохнанометровий процесор тепер у Pro моделі А сімнадцять Pro. Він став, звичайно, ще потужнішим і більш енергоефективним. Також з цієї моделі є можливість грати у консольні ігри, які не сильно відстають по графіці. Змінили тумблер перемикання у беззвучний режим на кнопку під назвою Action Button. В цілому прикольна кнопка, але потрібно звикати. І це, як на мене, найкращий iPhone, адже в ньому є все необхідне на даний момент. Також підтримує усі функції, які ще навіть толком і не вийшли. Це, якщо що, я кажу про Apple Intelligence. І остання шістнадцята лінійка на момент зйомки цього відео. І з глобальних змін це дизайн. Він став трішечки іншим і цікавішим, хоча це часткове повернення до одинадцятої лінійки або дванадцятої. Дисплей залишився без змін, єдине, наростили пікову яскравість до двох тисяч ніт. Процесор зробив значний скачок по потужності з А шістнадцять аж до А вісімнадцять, як це казали в Apple. Але це просто упорядкування неймінгу процесора, бо раніше це було просто жахіття. Там А шістнадцять, а там процесор А п'ятнадцять, а в того А п'ятнадцять, а в того взагалі не п'ятнадцять, а чотирнадцять. Зараз більш-менш нормально. Якщо береш звичайний шістнадцятий, то процесор А вісімнадцять Bionic. Береш шістнадцять Pro, то і процесор вже А вісімнадцять Pro. Також вся шістнадцята лінійка буде підтримувати Apple Intelligence, що звичайно приємно. Також додався Action Button, що круто, але ще додали у всю лінійку Camera Control. Мені особисто це не подобається, бо такої прям потреби для додаткової кнопки під камеру ніколи не було. Коли робив огляд про Sony Xperia один шість, то там також була кнопка під камеру, менш функціональна, як у Apple, але старий, добрий, як у стандартних камерах. Я тоді розкритикував цю кнопку, але в коментарях були люди, яким ця кнопка подобається і вона їм потрібна. На Sony це ще більш-менш нормально, а ось у iPhone я чесно не розумію, бо є Action Button ще із п'ятнадцятого Pro, і там можна активувати камеру, і типу навіщо ще одна, я не розумію. Звичайно, шістнадцятку ви також можете взяти як для старту, якщо у вас ще трохи більше грошей, це трохи покращена версія. А ось шістнадцять Pro в цьому році не отримав глобальних оновлень. Звичайно, там потужніший процесор А вісімнадцять Pro, трохи більший екран за рахунок менших граней, тепер звичайному шість і три дюйма замість шість і один, а в Max версії тепер шість і дев'ять дюймів замість шість і сім. Камери також трохи покращили, тепер там новий сенсор від Sony, п'ятикратний телеоб'єктив тепер також доступний в меншій Pro версії. Також про це не говорили на презентації, але в iPhone шістнадцять Pro є чотири мікрофони студійної якості. В цілому все, тому я і не рекомендую до придбання, адже минулорічний iPhone п'ятнадцять Pro виглядає більш виграшно і за менші кошти. Ви можете взяти тільки тоді, якщо у вас дуже багато грошей, і це взагалі для вас не проблема, і вам потрібен саме останній iPhone, то тільки тоді. І тут, до речі, зовсім нещодавно Apple нам представили новий так звано бюджетний iPhone шістнадцять E замість S E. І в цілому його зустріли якось нейтрально, хоча цей iPhone є прямим продовжувачем лінійки S E. Всередині все від базового iPhone шістнадцять, а зовнішньо від iPhone trинадцять та Екран на шість і одна десята дюйма з частотою оновлення на шістдесят герц, і ніби як все добре, але тут одне здешевшення – це повернення чолки замість Dynamic Island, що в цілому і логічно. Також здешевшення на камері, адже тут тільки один модуль, і для мене особисто це нормально, адже я ультрашироком не дуже сильно користуюся, мені головне, щоб основна добре фоткала, а тут вона на сорок вісім мегапікселів. Також тут є Action Button, як і у всіх інших моделях, також підтримує Apple Intelligence і дебютував стільниковий п'ять джі модем сі один, розроблений безпосередньо компанією Apple. І ще одне здешевшення – це відсутність кільця MagSafe, але це можна компенсувати чохлом, що трохи дивно. І тут я дивлюсь на цей iPhone і думаю, що це хороший претендент до придбання, адже якщо ти базовий користувач, тобі не потрібні усі інші навороти, а потрібен простий телефон, щоб довго тримав заряд, а за рахунок однієї камери батарейка стала ще більшою. І також Apple представила новий стільниковий модем ес один, який є у iPhone шістнадцять E, і по ідеї він повинен жерти батарейку ще менше. І дивлячись на усе це, мені здається, цей iPhone буде входити у топ п'ять найавтономніших айфонів. А взагалі, що потрібно для звичайного користувача, щоб батарейка довго тримала заряд, щоб нормально фоткав і щоб надовше хватило. І Apple якраз усі ці три точки попала. Єдине, де я був трохи розчарований, то це екран, адже коли тільки чутки гуляли, то казали, що можливо буде Dynamic Island. Якби вони це зробили, то я би точно купив би цей iPhone, навіть не задумуючись. Окей, якщо коротко підсумувати, якщо хочеш стартувати з iPhone і грошей не так багато, тоді iPhone trинадцять це реально нормальний варіант. Він не застарілий ще, тягне все, батарейка нормальна, є всі базові фішки і виглядає сучасно. Якщо є трохи більше бюджету, тоді краще дивитись на iPhone п'ятнадцять або шістнадцять, звичайні моделі без Pro. Там уже Dynamic Island, краща камера, ю ес бі сі і взагалі оновлений вигляд, просто кайф. Якщо тобі не важливо, якщо буде чубчик замість того острова, то iPhone шістнадцять E за свою ціну він прям дуже живучий, простий і надійний. Між iPhone п'ятнадцять або шістнадцять E я б вибрав останній. Тепер прошки, якщо хочеш прям топчик, тоді дивись мінімум на iPhone тринадцять Pro. Він реально дає класну плавність за допомогою ProMotion, хорошу камеру, металевий корпус і він в цілому хороший для комфортного старту. Якщо хочеш ще крутіше, чотирнадцять Pro теж ок, там вже Dynamic Island, Always On, новий сенсор камери. Але якщо лайтінг вам не страшний, продуктивності вистачить і фотоможливості будуть вас влаштовувати повністю. Але краще назбирати на п'ятнадцять Pro, це зараз найкращий вибір, він і легший, і з ю ес бі сі, і з новим сенсором, ще й титановий. Мені здається, на даний момент він збалансований по ціні та якості. А от шістнадцять Pro, ну він непоганий, просто змін не дуже багато, взяти можна, але тільки якщо в тебе прям є зайві гроші і хочеться сказати, у мене останній iPhone, бо можу, тоді так, бери. Якщо зайти на є-каталог і в Порівняннях додати всі айфони, які я рекомендую, то вийде у нас ось такий список справа наліво по вартості і всі мінімум на сто двадцять вісім гігабайтів. І як бачимо, iPhone тринадцять від чотирнадцяти тисяч гривень, iPhone тринадцять Pro з промоушеном від дев'ятнадцяти тисяч гривень, і це доволі таки непогано. Якщо є трохи більше грошей, то цьогорічний класний бюджетний iPhone шістнадцять E від двадцяти чотирьох тисяч гривень, так само приблизно і iPhone п'ятнадцять, як ми бачимо. Від тридцяти однієї тисячі гривень цьогорічний iPhone шістнадцять, а саме класний і оптимальний по ціні та якості це iPhone п'ятнадцять Pro від тридцяти шести тисяч гривень. Для прикладу, iPhone шістнадцять Pro від сорока однієї тисячі гривень. Переплачувати за одну кнопку під камеру за п'ять тисяч, ну таке собі. Трішки спустившись вниз, можете переглянути більш детально усі характеристики, а ще нижче можете глянути на динаміку цін і обрати найкращий час для придбання. Посилання на ці айфони для ознайомлення я залишу в описі під цим відео. Тож усе залежить від твого бюджету і твоїх потреб. І головне, не женись за роками, а дивись, що тобі справді потрібно і вигідно по ціні зараз. Он я досі ходжу з одинадцятим і мені поки нормально. Друзі, сподіваюся, цим відео я вам трішечки допоміг розібратися з усіма цими айфонами. Можете якраз подивитися про iPhone п'ятнадцять Pro, відео вийшло дуже цікавим. І по приколу можете взагалі переглянути про дві тисячі двадцять третій рік і про дві тисячі двадцять четвертий. І також, якщо вам це відео сподобалося, не забудьте підтримати його лайком і також підписку на цей канал. Залишилося зовсім трохи до двох тисяч підписників. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео, ось тут зліва або справа. Я впевнений, вони дуже цікаві та корисні. Тож тицяй, які тобі до вподоби. А з вами весь цей час був Андрій. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.